Шановні друзі, доброго дня. На каналі Baba Yaga проти, в гостинах у Семеновича, община церкви апостола і євангеліста Івана Богослова, Православної церкви України, тобто дійсно Української церкви, знову проважає свого настоятеля на фронт. Михайло Іванович Горожинський знову стає в ряди капеланів. Але є іще одна тема, про яку ми обов'язково е, поговоримо з отцем Михайлом, але нехай це залишиться невеличкою поки що інтригою.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Їдучи до вашого храму, на душі трішки так смутно, неспокійно, бо, як бачимо, такий настав час, що багато залишають батьки своїх дітей і їдуть на війну захищати. Залишають чоловіки дружин своїх, залишають священник, залишає ту свою християнську велику сім'ю, родину, з якою вже довгий час. Він вас, він вас знає, знає ваших дітей, знає ваших онуків, яких хрестив, дітей, яким давав вінчання, а сьогодні залишає ваш храм і їде, бо там також потрібно хлопцям молитва. Говорити на даний час може кожен і багато, а зробити не кожен зробить. Тому, отець Михайло, від щирого серця, від моєї сім'ї, від моєї родини, від моїх прихожан, ми вам насамперед бажаємо Божого благословення, щоб Господь Бог завжди був з вами. А ми тут на місці будемо молитися. Ми із Сумщини, з наших сіл, дуже часто їздимо до військових. Тому три дні приїхали з Куп'янська, там теж важко. Слідуючий тиждень планується поїздка на Херсон, на Миколаїв. Далі планується в сторону Донецька, тому ви до нас дзвоніть. Ви до нас дзвоніть, ми будемо перш за все за вас молитися, за ваш, за вашу сім'ю, за вашу родину, за тих хлопців, які будуть біля вас, і за ваш усіх прихожан. І, звичайно, чи можемо, тим будемо допомагати. Ви для нас є приклад, повірте, тільки для мене, для цих людей. Бо, ви знаєте, кожен священник робить велику роботу. Ми молимося. Хтось може і скаже, що священника ця робота дуже така, знаєте, ну, прийшов, поспівав, <clears throat> запалив свічку і пішов. Ні, воно не так.
Священника нема ні, ні вихідного дня. Священника нема ні будного дня. Нема, що він захворів, узяв больничний. Нема, що він взяв отпуск, поїхав на море. Треба весь час бути на місці. І чи ти заболів, чи в тебе є грип, чи в тебе ноги болять, чи голова, чи в тебе тиск піднявся. Дзвонять, хтось помер. Ти залишаєш все.
Вам що, от, так чесно кажучи, найбільше треба? Три чи чотири рази ви були там АТО. І ось днями ви знову відбуваєте. Чому?
Так, мені, мабуть, <laughs> на саме більше треба, тому що мені болить за Україну, найперше за Україну, за тих людей, які потерпають там від фашиста Путіна, який вбиває наш український народ, вбиває як нас, як націю, нищить всі будівлі. Тому що хлопці довірилися мені і, мабуть, вони потребують цього слова.
Отче, а оце ви їдете просто, можливо, там, куди вас направлять, чи ви вже конкретно знаєте, вже знаєте куди, так?
Ні, я туди їду там, де, бо тому що тут, так.
І вас чекають там.
Там, я на те саме місце, де я був, тому що документи прийшли, вони більше нікого не хотіли, тільки щоб я вернувся до них.
А скажіть, все-таки так, як вас можна назвати вже ветераном капеланського руху, це дійсно так, тому що не один раз були ви вже там. Чим відрізняється війна, яка була в АТО, потім ООС, і оця повномасштабна? Чи нема різниці? От ви відчули різницю?
Так.
А яка?
Ну, тому що коли в п'ятнадцятому році там не, не літали ні самольоти, ні, ні винищувачі, танки не їздили, не стріляли так, як сильними тими гарматами, що зараз стріляють, що зараз виробляється. Тому що летить на нашу Україну зі, вс- зі всього, чого можна, щоб летіло. І нищити нас як націю.
А наша армія відрізняється від тієї, що було?
Так.
А чим теж?
<laughs> Ну, самі знаєте чим. Що наші брати поставляють нам, то ми відрізняємося тим тепер. Що можемо дати відповідь оркам. І нищити також їх як націю. Тому що боляче одні вбивають, а інші мучаться там.
Що треба для того, щоб наші люди нарешті відвернулись від московської церкви і зрозуміли, що вони українці, і пішли в українську церкву? От що для цього треба? І скільки часу?
О. Ті, що оприділились вже, вони вже давно перейшли, які є дійсно патріотами, які вболівали за Україну, а які йдуть за покликом якого, якогось там кия, слова того, чи попа, чи як їх назвати, які веде до погибелі, мабуть, тому що вони забули за заповідь. Шануй і поважай І люби свого ближнього як самого себе. Тому що ми є ближні, якщо вони не вчать так, як любити, то що може бути? Це люди, які вже оприділилися, які хочуть руського міра. Все. Більше нема що казати. Так само і в нас завод.
Так їх дуже багато тоді виходить.
Ну, а що зробить? Це вже все, це вже оприділена людина, яка скільки треба було, щоб почалася війна, що вбивали, щоб дехто все-таки проснувся від того всього і навернувся до Православної церкви України, до української церкви, яка не, не під яким нагнітом не була, ніяким командуванням, але була дійсно українською церквою.
Ви знаєте, ви сказали страшні слова, тому що як подумаєш, що подивишся, там скільки в центрі виходить, то, то становиться страшно. Невже, невже, ну, ну невже не доходить?
Мабуть, так. Якщо б, а можливо, дійшло, але бояться повертатися до нас, тому що вони, як я є тут двадцять років, буде дев'ятого числа, і вони об, об, ображали, вплювали на мене, тепер як вони будуть зі мною служити?
Так, от до...
Оце їх трохи проторможує.
Зрозуміло. От, до речі, шановні друзі, ті, хто е, буде дивитися нашу програму, я казав, що я говорив, що е, певна, певний сюрприз буде. То е, я хочу сказати, що дійсно от, е, отець Михайло е, так е, обмовився. Дійсно, дев'ятого, дев'ятого листопада, е, там, але в листопаді, це я точно знаю, виповнюється двадцять років, е, коли е, отець Михайло несе пасторську службу на теренах Полтавщини.
Я все-таки недаром тут о, прожив двадцять років, разом з своїми парафіянами служив, молився, будував, гонили, згадаю, з одного місця на друге нас, ніяк не було нам пристановища нашої церкви. Але все-таки ми повернулися в це приміщення, хоч воно маленьке, але воно є наше. Ми служимо, молимося за Україну, молимося за своїх парафіян, молимося за наших воїнів, які оберігають нашу неньку Україну. І молимося за ворогів, тому що як не будемо молитися за ворогів, то ми є ж не християни, бо якщо ми молимося за ворогів, то ми дійсно є не мертві, а живі люди, які йдемо по поклику Отця Небесного, який нас сотворив за образом і за своєю подобою. Тож ми повинні наслідувати і бути наслідниками Його в подальшому Царстві Небесному. А ворогам здоров'я бажаю, щоб вони все-таки покаялися, бо тому що деякі наші брати думають, а може переможе не Україна, а Росія, та як я буду переходити в Православну церкву України.
Ну,
Але ми переможемо, тому що наші воїни стали мужнішими і знають, як воювати і як нищити ворога. Так що прийде час і з попами розберемося.
А що для вас Полтавщина? От стала вона рідною за двадцять років.
Так.
І наші люди як не гірші з західних.
Всяке буває. <laughs> Є добрі, є середні, є погані, але ми всі українці, ми повинні любити і прощати один одного.
Перший раз, коли ви кілька місяців тому е, відбували на фронт, е, вас проважали е, ваші парафіяни, е, ваші колеги в соцмережах. Дуже багато вам бажали люди, дуже багато тепло про вас відзивалися. Тож, я думаю, і цього разу я не скривлю душею, коли побажаю дійсно вам всього найкращого. Дай Боже, щоб вас минула лиха куля, куля окупанта. І дай Боже, щоб всі ті люди, які там будуть поряд з вами, були живі і здорові.
Спасибо. Дякую.
Здоров'я вам і все найкраще.
Спасибо. Хай Бог вас береже і ваших читачів, і вашу програму нехай дивляться і бачать, хто є хто, хто патріот і хто дійсно відстоює свою думку і відстоює свою неньку Україну.
Вас також.
І радий, що у нас в центрі замайорів нарешті прапор Української повстанської армії, червоно-чорний, нехай він майорить.
Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!